Так, доброго дня. Засідання земельної комісії 06.06.25. Присутні Маланчев, Штеман, Корнієнко, Кононенко, Огородник. Кворум є. Заперечень нема, починаємо?
Да.
Починаємо. Давай оберемо секретаря.
Секретаря вибирає.
Да. Пропоную Огородника, ніхто не заперечує.
Не заперечую.
Ні.
Всі за. Все, обраний Огородник. Працюємо. У нас 5 питань. Наталія Олександрівна, доповідайте.
Так, перше питання про надання дозволу Канівській міській раді на передачу АБ «Укргазбанк» в заставу майна комунальної власності нежитлової будівлі Канівського районного будинку культури по вулиці Героїв Небесної Сотні, 66, місто Канів, Черкаська область, нежитлової будівлі кінотеатру «Канів» на вулиці Захисників України, 1, місто Канів, Черкаська область, для забезпечення зобов'язань по кредитному договору, який буде укладено Канівським комунальним підприємством теплових мереж з АБ «Укргазбанк» з метою фінансування будівельних робіт з під'єднання газогенераторних установок до газових електричних мереж та пусконалагоджувальних робіт для забезпечення безперебійного постачання теплової та електричної енергії. На вимогу банку підправляємо рішення, яке вже проходили.
Зрозуміло, да, понятно. Це ж вже було.
Знаю, да, що, знаєте, що за питання?
Конечно, да. Совершенно верно.
Зауваження, пропозиції.
Немає.
Голосуємо?
Да.
Так, по першому питанню голосуємо. Маланчев за проект рішення, Корнієнко, Кононенко, Штеман, Огородник.
За. За.
За. Так, 5 за, проти 0, утримались 0. Слідуюче.
Про надання згоди на прийняття до комунальної власності Канівської міської територіальної громади дизельних генераторів. Приймаємо дизельні генератори для того, щоб передати їх на баланс комунальному підприємству теплових мереж та комунальному підприємству водопровідно-каналізаційного господарства.
Нема питань.
Нема заперечень, так?
Немає.
Голосуємо?
Да.
Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман, Огородник.
За. За.
5 за, проти 0, утримались 0. Далі.
Так. Про скасування електронного аукціону, відповідний номер з продажу об'єкта малої приватизації магазину загальною площею 784,5 квадратних метрів, розташованого за адресою вулиця Героїв Дніпра, 47К, місто Канів, Черкаський район, Черкаська область. У зв'язку з тим, що в нас була замурована одна кімната, і в нас фактично площа на сьогоднішній день становить 808,8, через те ми проводимо скасування всіх попередніх, колишніх, да.
Угу. Це кузов чи? Понятно, все, давайте, понятно.
Проводимо скасування всіх попередніх рішень і, відповідно, результату аукціону.
Заперечень нема, так?
Немає.
Голосуємо.
Да.
Маланчев за, Корнієнко, Кононенко,
За.
За.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
5 за, проти 0, утримались 0. Слідуючий, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди сервітуту на земельну ділянку площею 16,8331 га, кадастровий номер для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, яка знаходиться по вулиці Енергетиків.
Це магніт?
Да.
Да, то всі розуміють.
Та надання дозволу на укладання договору суперфіцію з Канівським комунальним підприємством теплових мереж на земельну ділянку площею 329 квадратних метрів по вулиці Енергетиків, 179.
Та давайте, понятно.
Зрозуміло.
Минута молчания. Давайте встанемо. 9 часов.
Тоді невеличка пауза.
Хвилиною мовчання згадаємо всіх, хто загинув від рук російських загарбників. Ви – частина сміливої нації. Ви назавжди в нашій пам'яті. Ви назавжди у наших серцях.
Да, і останнє питання, ще ви не проголосували.
Голосуємо. Ні, ми ще не проголосували.
Ні, голосуємо.
По цьому питанню голосуємо.
Да.
Маланчев. Голосуємо, заперечень немає, так?
Нема, нема.
Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штеман, Огородник за.
За. За. За.
5 за, проти 0, утримались 0. Так, і останнє п'яте питання, Наталія Віталіївна.
Про надання дозволу Канівському комунальному підприємству теплових мереж на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 13 квадратних метрів, яка розташована по вулиці Ткаченка в місті Каневі згідно зі схемою Для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі енергетичної енергії з метою подальшої передачі земельної ділянки в постійне користування.
Понятно.
Що це, Максим?
Під розміщення шкафної.
Зрозуміло. Заперечення є?
Нема.
Пропозиції?
Нема.
Голосуємо?
Да.
Так, Маланчев за. Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
Штеман.
За.
Огородник. 5 за, проти 0, утримались 0. Дивіться, порядок денний у нас вичерпаний з п'яти питань. Якісь пропозиції, там щось різне немає.
Немає.